Що відбувається в Україні та світі, найважливіше на цей момент. Президент Франції Еммануель Макрон прибув до Вашингтона із державним візитом. Це перший державний візит у Білому домі з моменту вступу Джо Байдена на посаду президента. Війна Росії проти України стала однією із ключових тем обговорень лідерів США та Франції за підсумками зустрічі. Президенти ще раз підтвердили свою незмінну підтримку України та захисту її суверенітету, включаючи надання політичної, безпекової, гуманітарної та економічної допомоги стільки скільки це буде потрібно. Про це йдеться. Це в офіційній заяві лідерів. Більше про це поговоримо з Юлею Ярмоленко, яка працює в Білому домі і стежить за зустрічу Звідти Юлію, вітаю тебе! Вітаю, Юль, отже, тема України зайняла вагоме місце протягом зустрічі президентів. Що вони обговорили, і що ми від них почули на підсумковій прес-конференції? Остапа, це дуже важливо насправді, і від самого початку від президента Франції Еммануеля Макрона ще перед зустрічю овальному кабінеті він наголосив, що тема України протидії російської агресії буде ключовою, одною з перших, яку обговорять президенти. Одразу на прес-конференції Джо Байден розпочав цю прес-конференцію із того, що ще раз наголосив, підтримка Сполучених Штатів, Франції країн Групи Семи, НАТО і ЄС до України є надзвичайно стійкою, такою сильною, як ніколи, наголосив він і сказав, запевнив, що. Ця підтримка буде продовжуватися, зокрема на початку зими, коли українці страждають від обстрілів російських, і наголосив президент Байден, що Сполучені Штати, Франція та інші союзники будуть робити все, щоб підтримати українців, і насправді щоб Росія заплатила за це велику ціну. Це підтвердив і президент Франції Мануель Макрон. Він зокрема звернув увагу на велику конференцію донорську, яка відбудеться у Парижі, 13 грудня, і там наголосив, він будуть мобілізувати Зусилля для того, щоб допомогти українцям пережити цю зиму. І дуже важливий меседж дійсно став на який ти звернув теж увагу, що ці країни і не лише союзники по всьому світу будуть підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Президент США Джо Байден також наголосив, що всі ці плани, які Путін собі влаштував щодо України, вони не вдадуться. Путін не досягне успіху. І Сполучені Штати та союзники зроблять все, щоб цього не сталося. Путін думає, що він може зламати волю тих, хто виступає проти його імперських амбіцій. Але напади на цивільну інфраструктуру в Україні, зменшення поставок енергоресурсів до Європи, щоб підвищити ціни, погіршуючи продовольчу кризу, це шкодить вразливим верствам населення і не лише в Україні, але й по всьому світу. Він не досягне успіху. Президент Макрон та я вирішили, що ми працюватимемо разом, щоб притягнути Росію. До відповідальності за її дії, зменшити вплив путінської війни на решту світу Юлю. Маю ще одне важливе питання: чи узгоджені позиції Франції та США, зокрема щодо спонукання України до можливих переговорів з Росією? Що про це сказали президенти? Та, знаєш, тебе було дуже багато запитань безпосередньо до президента Франції Еммануеля Макрона, чи він зокрема не буде спонукати Україну до переговорів на цей у цей час. І насправді ці питання поставили безпосередньо президентам Франції і Сполучених Штатів на прес-конференції. Емануелік Макрон досить був чіткий у тому, що він сказав. Він сказав, що Франція підтримує абсолютно план мирний, який представив президент України Володимир Зеленський. Я нагадаю, що він представив його на саміті групи 20 в Індонезії виступаючи віртуально, і там йдеться про те, що Україна готова до миру, але на справедливих умовах. Зокрема, що Україна не поступиться своїми територіями. Україна воліє іти на мир, лише базуючись на статуті ООН, який захищає суверенітет і територіальну цілісність. І Емануель Макрон сказав, що Сполучені Штати, що Франція, вони будуть підтримувати ідеї українців. І насправді він наголосив на тому, що лише українці вирішують на яких умовах і коли сідати за. Стіл переговорів, адже українці борються за свою свободу, але також за цінності за цінності демократичного світу. Також у президента Шаджу Байдена запитали про те, чи він буде готовий якимось чином можливо переговорити із президентом Росії Володимиром Путіним, щоб допомогти дипломатичним зусиллям, і він сказав, що лише тоді, коли Путін буде готовий закінчити війну і вивести свої війська з України, наразі такої готовності він не бачить. Два власне послухаємо, що сказали президент Франції і президент Сполучених Штатів щодо. Можливості вести переговори і взагалі спонукати Україну до переговорів Ми ніколи не закликатимемо українців до компромісу, який не буде прийнятним для них. Тому що вони настільки хоробрі і вони захищають свої життя, свою націю і наші принципи, і тому що це ніколи не створить стійкий мир. Якщо ми хочемо стійкого миру, ми маємо поважати право українців самим визначати момент і умови, на яких вони будуть вести переговори про свою територію і своє майбутнє. Є лише один шлях завершити цю війну раціонально, щоб Путін вивів свої війська з України. Це перше, але так виглядає, що він цього робити не буде. За це він платить велику ціну, але він здійснює справді криваву розплату над цивільним населенням. Бомбардує пологові будинки, госпіталі, дитячі будинки. Це божевілля, що він робить. Я наразі не планую контактувати із паном Путіним. Путін, дозвольте мені правильно підібрати слова. Я буду готовий говорити із Путіним, якщо він справді буде зацікавлений, знайти шлях завершити цю війну. Він цього досі не зробив. Якщо це станеться, то після консультації із моїми друзями у НАТО я буду готовий поговорити із Путіним, щоб почути, що він має на думці. А до того абсолютно важливо, як сказав Еммануель, ми повинні підтримувати український народ Більше з нами... Вот часть нынешней элиты не способна, поэтому, если пойдут на переговоры, то уже следующие элиты, которые сменят вот эти демократические. Когда это будет, как это будет, это другой вопрос. Нові пакети з вибухівкою надійшли до різних відомств та установ Іспанії. Усі вдалося безпечно знешкодити. Перший 30 листопада здетонував в українському посольстві в Мадриді з постраждалих лише охоронець амбасади. Його вже виписали з лікарні. Подібні листи з вибухівкою відправили прем'єру та міністру оборони Іспанії. Водночас таку небезпечну кореспонденцію отримали ю іспанській компанії Інсталаза, яка виготовляє зброю, зокрема ту, яку тамтешній уряд передає Україні. В МВС з Іспанії поки що немає жодних доказів, що ці пакунки надійшли за меж країни, а отже, надсилали їх саме іспанською поштою. Матеріал саморобний і однаковий у всіх п'яти конвертах. Складається враження, що вони були надіслані з території Іспанії, але я наполягаю на обережності. Що стосується оголошення терористичної тривоги, я не вважаю, що зараз це необхідно. Ми на ранній стадії розслідування було б ризиковано говорити про конкретні версії. Під. Зрілий пакунок отримала і військово-повітряна база поблизу Мадриду, яка ділиться розвідданими з Україною. На місці працює національна поліція. Постраждалих немає. У Мадриді кажуть, усі пакунки пов'язані між собою. На думку експертів, це дії агентурної мережі Кремля. Тому головне зараз виявити виконавців. Ну після теж замовник тут Російська Федерація. Я думаю, що ні в кого не може бути. Тому в даному випадку питання в тому. Хто саме виконавця? Хто замовник Російської Федерації? Більшості своїм просто не звертали на це логу. Тобто, те, що вони їхня агентура вкорінена в Європі, наситратися величезні гроші, ну це ні для кого не секрет. було навіть кілька скандалів з приводу того, як Росія фінансувала ті чи інші політичні сили в Європейському Союзі. Тому в даному випадку їхня ключова задача завжди була і буде це хитати Європу і пробувати розколоти Європейський Союз. Тому в даному випадку всі країни. Європейського союзу без винятку мають достатньо розгружну агентуру Російської Федерації, і треба розуміти, що в. У багатьох країнах ця агентура є діючими політиками достатньо рівні. Мадрид уже радиться з партнерами та європейським союзом, аби пересвідчитися, що подібних пакунків немає в інших країнах. ЄС там не виключають надсилання нових небезпечних предметів компаніям, людям або установам, які підтримують Україну у війні з Росією. Аналітики твердять, переполох та паніка на руку Кремлю. Саме Москва хоче розколоти Європу і змусити відступитися від України. Політона вони намагаються всіляко запугати наших партнерів, зробити так, щоб призупинити, хоча б якось постачання нам зброї. Ну, ми ж знаємо, що прийняти рішення по виробництву насамса з інтеракетних комплексів Сполучених Штатів спеціально для України. Тому я думаю, що тиснуть вони, вони будуть продовжувати тиснути в різний спосіб, як це вони звертироб. Голова українського МЗС Дмитро Кулеба наказав підвищити заходи безпеки українських посольств. Залякати Європу також не вдасться. Днями Іспанія та ще кілька країн ЄС оголосили про передачу Україні систем протиповітряної оборони та генераторів. А країни НАТО на зустрічі в Бухаресті наголосили, підтримка України залишатиметься непорушною. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть Коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.